Всім привіт! Сьогодні 4 березня, я починаю сіяти перець і баклажани на розсаду. Баклажани у мене минулорічні залишки, недороге насіння, тут взагалі дуже мало. Ці щось недороге, але тут цілих 3 грама, це нам вистачить, мабуть, ще на рік. Чому сію баклажани, хтось скаже, вже пізно. Ні, не пізно. Чому? Тому що раніше, ніж 1 травня, їх висаджувати на вулицю, так само, як і перець, в нашому регіоні не бажано. Бувають приморозки, а і перець, і баклажани дуже погано їх переносять. Вони можуть під агроволокном витримають, але листячко синіє, воно потім гірше росте, якщо переохолодити. Перець, баклажани, огірки, просто воно не примерзне, а просто трохи переохолоне, потім воно погано росте і погано родить. Треба відновлювати епіном. В мене таке вже було. Так, захололо вже десь в червні, було дуже холодно, було всього 7 градусів вночі. Вся розсада, це вже були рослинки гарні в огороді, вся розсада захолола і пішла рости лише після обробки епіном. Тобто обризкали, стрес зняли і вона починає рости. А до того воно просто от замерло. Буває у нас у всіх, що розсада замерла в огороді. Обробляємо епіном. Дивіться, по перцю. Перець я також не купую. Мені дуже подобається перець з насіння, який я купую плоди в супермаркеті. Знаєте, такі гарні перчини. Червоний, жовтий, помаранчевий. Беру такі гарні перчинки. Сама збираю з них насіння. Тут у мене зараз червоний і жовтий лише. Сама збираю з них насіння і сію. Сходить дуже гарно. Врожайність від 3 до 6 отаких от перчин на кущі. Ну, як піде, бувають різні умови, бувають на різних кущах по-різному. Але є одне но. Вже зі свого перцю, який вже ви виростили, насіння вже не збираємо, тому що я пробувала, це вже буде F3, чи як там воно називається, вже таке гарне воно вже не буде. Тобто, якщо ви хочете зекономити, виростити гарний перець, купили перчинку, там багато-багато насіння в одній перчинці, вам вистачить. І так будемо сіяти. Що я перше роблю? Насипала землі для перця і для баклажанів. Зараз гарно пролью водою, проб'ю рядки і буду сіяти. Роблю приблизно отакі ось рядочки собі помічаю. Мені потрібно приблизно по 60 рослинок кожного виду. Сіяти буду трохи більше. Щось не зійде, щось пропаде, щось буде дуже слабке. Тому посію завжди, щоб щось залишилось.
Що треба для того, щоб баклажани гарно зійшли? Потрібна волога і тепло. Якщо баклажанам буде прохолодно, вони будуть сходити довше. Дуже гарно вони розвиваються перший час під лампами. В минулому році я показувала в історіях десь, яка різниця між рослинками під лампами і рослинками просто на підвіконні. На підвіконні було недостатньо сонця, і вони були такі, знаєте, менш зелене забарвлення. Тобто вони потім одійдуть, але краще, якщо все-таки більше освітлення, тоді вони краще розвиваються. Розсада баклажанів дуже ніжна така. І найкраще, коли вона зійшла, потім перерозпікувати її в окремі стакани. Для чого це робимо? Щоб поки ви не винесли її на сонечко, її потрібно зробити, щоб корінці були у кожної окремо, у кожної рослинки, так їй легше буде прижитися. Ще, коли ви вирішите висаджувати ваші рослинки вже на вулицю, дуже гарно треба їх закалити. Тобто спочатку вони повинні побачити навіть не сонечко, а десь в прохолодному місці, десь в затіночку поставити їх на вулиці. Приблизно як ви, от коли ви поїхали на море десь відпочивати, присяду, бо мені так важко балакати. Ви поїхали десь відпочивати на море, як ми робимо? В перший день ми ніколи не виходимо, ну це не ті люди, у кого кожа не смугла. Ми загораємо десь в прохолоді, десь в затіночку. Ми звикаємо до цього сонечка, так само і баклажанам. Якщо їх з квартири в перший же день виперти десь на вулицю на пряме сонце, вони просто дуже швидко погорять. Вони дуже ніжні, обов'язково закалювання. Помідори вони кріпші, наприклад. А от баклажани вони дуже ніжні. Їх обов'язково треба поступово привчати до сонця. Ніколи сразу їх з квартири або тим паче з теплиці. В минулому році ми перший раз займалися, що у нас була теплиця, то навіть просто коли відкривали двері і ставили неподалік баклажани, то вони починали в'янути в них листя просто від того, що змінювалася температура, не було цієї спеки, і вони починали в'янути вже лише від того. Тому з баклажанами дуже обережно.
Більш того, мені не сподобалась розсада з теплиці, тому що вона дуже ніжна. В теплиці, коли сонце дуже жарко, вона звикає до цього. І з квартири якось вона, або з балкону, якось, ви знаєте, на балконі я залишаю відкриті вікна завжди, вона якось так більш така міцна виростає. Все. Тепер обережненько засипаю її землею. Ні, спочатку я її отак от з оприскувача, вже не з бутилки, змочую насіння гарнесенько. Земля у мене дуже-дуже гарно зволожена. Тепер змочуємо насіння, щоб його не засмоктало туди в глибину, щоб воно нормально зійшло. Тепер мілкою землею присипаємо. Десь приблизно я засипаю менше сантиметра. Завжди менше сантиметра, дуже глибоко я її не засипаю ніколи. Ніяку розсаду. Але якщо ви її дуже мало засипете, то вона буде погано знімати насінневі коробочки. І це призведе до того, що розсада у вас не вся буде гарна. Тому десь близько сантиметра ми її придавлюємо так. До вологої землі, отуда придавили, притоптали, щоб вона дуже гарно прикасалася до вологої землі. А якщо буде землі дуже мало зверху, то вона не зможе, оця сила землі, зняти з них насіння, цю насінневу коробочку. І просто воно залишиться зверху. Оприскую. Вже теж не поливаю, просто оприскую. І поставлю я її, зараз тільки підпишу, і поставлю я її в пакет в тепле місце. Це в мене десь на стілажі. Тепле місце в мене зверху на стілажі, там дуже тепло, десь плюс 27 кожного ранку, бо там ще й лампи працюють в мене. То зранку там дуже-дуже жарко. Перець на розсаду я теж ніколи не сію рано. Я дуже часто показувала дівчатам в історіях, як я маюся з перцем кожного року, тому що сію вроді і не дуже рано. Одного разу я посіяла десь 25 лютого, тому що ну всі ж сіють, а вдруг же ж коли це так давненько було. Що з цього вийшло? Десь же 15 квітня я вже не знала, куди дівати оцю переросшу розсаду, таку здоровезну з квітами.
До речі, якщо розсада у вас почала цвісти, то це не дуже гарно, тому це не треба радіти, якщо розсада у вас почала цвісти перцю. У перця є дві фази: вегетативна, тобто коли він нарощує масу, і генеративна, тобто це коли він вже починає плодоносити. Якщо йому замало місця, він перестає рости і починає плодоносити. Тобто він бігом переходить в цю фазу, він хоче вже родити. І вже дуже сильно він рости у вас не буде. Тому то, що рослинка у вас зацвіла в розсаді, це не дуже гарно, тому що врожаю ви отримаєте трохи менше. Тому я намагаюся сіяти не дуже рано, краще я її трохи меншу висаджу на вулицю, ніж я потім отримаю менший врожай. Все одно, якщо на вулиці дуже холодно, ну не можна садити туди перець. Я пробувала, потім, як я вже казала, відхаджую епіном, і все одно це погано для розсади. Тобто того врожаю на якісь відсотків 20 вже буде менше врожай. Нам це не потрібно. Якщо вам потрібно трохи перцю на ранній ви готові, як я зробила в минулому році, я б висадила десь в середині квітня під агроволокно на перші на ранні. Я висадила, здається, 5 кущиків. Тобто вся розсада в мене залишалася в квартирі. Так як було тепло, я висадила на перші, на ранні. Що з цього вийшло? Це були такі маленькі кущики, вони так і залишилися, ні епін нічого не допоміг, тому що, хто пам'ятає, в минулому квітні було спочатку спека, що люди картоплю, все повисаджували, а потім сніг випав. І після цього ця розсада, вона витримала під агроволокном, все було добре, вона стояла нормально, але вона отака маленька і залишилася. Тобто вона не наростила кущик, а та, що я посадила вже на початку травня, як тільки погода устаканилася, що воно стало вже тепленько, там гарні кущі, там гарний врожай. Зараз так само я посію перець, так само, як і баклажани. Тобто, мені тут десь у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. Треба по 6 насінинок. Я сію більше. Щось не зійде, а щось, якщо буде слабе, я просто проріжу. Тому я завжди сію трохи більше. Тобто замість 6 я десь там сію 8, 10, ну як вже знаєте, як воно вже піде. Як ляже, 4, 5, воно лягає 6, ну все одно треба посіяти більше. 100% схожість бути, ну, це своє насіннячко, 100% схожості тут не буде. Тому трохи більше я кладу насіннячка. Потім, якщо буде треба, краще ножичками прорідити. Або завжди після пікіровки можна буде все це гарно роздати сусідам. Поділитися.
Я вже поставила палички, приблизно помітила, як я буду сіяти. Крім свого насіння, я ж таки не втрималася. Купила ще <clears throat> отакий перчик собі. Ранній крупноплідний. Ну, воно, знаєте, може і не треба, але ж очі завидющі, зайшла в магазин, то купила. Як же ж можна вийти без насіння, якщо воно там є? До речі, чомусь жовтий у мене завжди гірше сходить. Червоний сходить дуже рясно, як би я його не сіяла, а жовтий сходить в мене завжди гірше. Я не можу вам сказати, чому так. Часто, якщо в мене немає часу, що я роблю? Я просто отак от насипаю дуже-дуже густо насіння. Дуже густо насипаю. І потім, коли воно дасть перший справжній листочок, я його просто пікую. Але з пікіровкою не треба затягувати, тому що, ну, це, якщо ви затягнете з пікіровкою, ви не впевнені, що у вас буде час, краще посійте поштучно, щоб йому вистачало місця. Якщо місця не буде вистачати, рослини починають жовтіти дуже швидко, жовтіє листячко, і це теж не дуже гарно для розсади. Тобто, якщо почало жовтіти листя, це у вас найчастіше це не вистачає або ґрунту, або живлення. Ось такий ж мені муляє, я ж таки ще отак от зроблю, бачите? От воно мені муляє, і мені так хочеться. Ось я його хочу отак поробити, я не знаю чому, але хочеться мені і все. Потім я його розпікую. Ну, жовтий, як я казала, в мене завжди гірше сходить. Чому? Ну, я не знаю, мабуть, такі попадаються такі плоди мені. Точно так же з оприскувача зволожуємо кожну насінинку, щоб всі-всі промокли гарнесенько. До речі, я коли у мене земля була трохи, ґрунт в мене покупний, але він трохи в мене підсох. То я дуже багато води налила туди, щоб повністю змочилося весь ґрунт. Щоб ґрунт був саме вологий, мокрий такий. Кожну насіниночку. Якщо у вас є бажання, можна замачувати, але як тільки з'явилися корінці, перший міліметр наклюнулися, треба бігом висаджувати. Можна висаджувати окремо кожну рослинку в стаканчик, але якщо у вас на це є час. Я сію так, тому що в мене ніколи немає на це часу. Знов десь близько сантиметру.
Дивимося, щоб камінці не дуже попадалися, бо навіть в покупному ґрунту завжди в мене постійно попадаються камінці. Не самий дешевий ґрунт беру, але все одно в мене камінці попадаються. Обов'язково так придавлюємо, щоб рослинка виділяла якусь енергію для того, щоб продавитися скрізь землю. Тоді вона буде крепша. Якщо вона буде, так знаєте, їй буде важко проходити, вона якби то якусь закалку проходить. Тому обов'язково придавлюємо землю і знов зволожуємо. Чому насіння баклажанів і перців багато пишуть, що сходить там дуже довго, 2 тижні. В мене він сходить десь тиждень, колись 5 днів, колись 8. Все залежить від температури. Ніколи в мене 2 тижні перець не сходив. Тобто, якщо в квартирі у вас холодно, десь 20 градусів, то перець буде сходити дуже повільно. Якщо у вас 25-27, то він просто повискакує. І перець, і баклажани. До речі, баклажани теж краще, набагато краще ростуть в теплому місці. Чим тепліше, тим швидше вони будуть наростати. Тобто на це звертаємо увагу і завжди ставимо в тепле місце. Там вони у вас просто швидше виростуть.